Прийти і перевірити себе у списках. Напередодні другого туру мерських виборів іванофранківців закликають уточнити свої персональні дані, аби потім на дільницях не було казусів. В реєстрі виборців кажуть, під час першого етапу голосування найбільше проблем було з людьми, котрі перебували за кордоном. У такому разі ем зе ес змінює їхню виборчу адресу, а після приїзду на батьківщину назад не повертає. Близько десяти іванофранківців були неприємно подивовані таким розвитком подій.
А не віддати виборця за кордон, виборчу адресу йому змінити, ми не маємо права, ніби по закону така процедура. Тому просимо виборців, які або на цих виборах мали якісь неточності, що їх немає в списках виборців, а вони точно були за кордоном, або знають, що були за кордоном і планують прийти на вибори, прийти до нас завчасно і перевіритись.
Серед інших найпоширеніших помилок – неправильна назва адреси. Аби уточнити свої дані, треба прийти до реєстру виборців з паспортом і написати відповідну заяву. Посадовці нагадують, що це ще й можна зробити дистанційно за допомогою інтернету. Достатньо відкрити сайт Це Ве Ка та перейти у розділ «Особистий кабінет виборця».
Немає нічого складного, потрібно мати тільки електронну адресу і чітко дотримуватися інструкцій, акуратно і чітко набрати своє прізвище, ім'я по батькові і дату народження. Можна зробити один запит в день, відповідь приходить на протязі доби.
Запрошення на другий тур виборів міського голови івано-франківцям надсилатимуть у понеділок дев'ятого листопада, а крайній термін подачі заяв на зміну персональних даних – десяте листопада. Нагадаємо, остаточне голосування за нового мера міста відбудеться п'ятнадцятого числа цього місяця. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.